Привіт всім! Мене звати Артем Снітко, і сьогодні б я хотів поділитися своїми суб'єктивними міркуваннями з приводу трьох станів Webflow експертизи: Webflow дизайнер, Webflow верстальник і Webflow розробник. Поїхали! Чому я акцентував на суб'єктивності? Бо це градуювання відносне. Звісно, деякі Webflow розробники можуть називати себе Webflow дизайнерами і навпаки. Тож ми зараз будемо говорити не про формулювання, яке використовує той чи інший спеціаліст в себе на сайті або в соціальних мережах. Я б хотів поговорити саме про компетенції та технологічний стек, який принципово відрізняється у кожної з цих категорій спеціалістів. Почнемо з Webflow дизайнерів, певно, найширша категорія спеціалістів. Пробачте, якщо комусь не подобається слово категорія, я просто не знайшов для цього якесь інше слово. Якщо у вас є варіанти, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Тож, Webflow дизайнери – це ті, хто прийшов в девелопмент саме з веб-дизайну. Реалізовувати поставлені задачі виключно через візуальний інтерфейс, називати процес роботи створенням сайтів і сприймати слова no-code буквально. Вони, як правило, на чільне місце ставлять саме веб-дизайн, ніколи не заморочують свою голову проєктуванням або методологією найменування класів. Також у них складні леяути можуть вести себе дещо непередбачувано у різних гаджетах та різних розширеннях. Адже їм просто не вистачає знань та розуміння, як працює та чи інша сі ес ес-технологія. Про JavaScript, як розуміємо, краще промовчати. Натомість вони досконало володіють нативним Webflow функціоналом, особливо панель стилів рідше сі ем ес. Як я вже казав, таких спеціалістів на ринку більше за всіх, але й попит на них найвищий, бо клієнти, знаєте, теж не всі амазони. Тож, підсумовуючи, Webflow дизайнер чітко розуміє межу власних компетенцій, зайвого до голови не бере і це гарантує врівноважену психіку. Але при цьому нерозуміння навіть фундаментальних основ і буквально стовідсотковий no-code непристойно обмежує можливості спеціаліста. Наступна категорія – Webflow-верстальники. Це можуть бути колишні класичні верстальники або веб-дизайнери, або будь-хто інший, кому просто зайшла верстка як така. Такі спеціалісти з повагою ставляться до проєктування сайту, завжди намагаються структурувати проєкт і набагато більш свідомо використовують ті чи інші ейч ті ем ель-теги, класи, атрибути та сі ес ес-стилі. Скажімо так, вони завжди можуть пояснити, чому в даному випадку використовують, наприклад, Flexbox, а не сі ес ес Grid. Але і у них є кілька слабких місць. Перше. Заморочуватись і корпіти над Custom сі ес ес навіть тоді, коли це не потрібно. Просто заради мистецтва. Бо перший час усвідомлення, що ти володар сі ес ес, надає тобі крила. Навіть те, що можна зробити нативно або змінити для того, щоб зробити нативно, Webflow-верстальник завжди буде реалізовувати із трійним тулупом. Друге. Інтеграція Custom сі ес ес у свої проекти спокушає лізти під капот і далі, і не зупинятись на ейч ті ем ель та сі ес ес. При цьому хтось починає активно і глибоко вивчати JavaScript, що вірно. Але більша частина не удостоює його такої поваги і вважає, що якраз це можна делегувати чату джі пі ті.
І це катастрофа. Бо, по-перше, а навіщо тоді було вчити верстку? Її також можна було доручити джі пі ті. А по-друге, JavaScript набагато складніший, ніж сі ес ес, наприклад. І тому згенерований скрипт джі пі ті-чатом не передбачає організації коду або влаштування всіх можливих перевірок, які необхідні в цьому конкретному випадку. Але, як ми бачимо, декого це аж ніяк не лякає, і навіть відсутність знань синтаксису. Коротше, якщо перша категорія суто no-code, друга категорія no JavaScript code. Та загалом, якщо верстальник адекватна людина, і ви маєте нехай складний layout, але при цьому цілком реалізуємо за допомогою no-code інструментарію проєкт, я маю на увазі функціонально, то в такому випадку на виході ви отримаєте якісний результат і класно організований проєкт. Ну а ми переходимо до третьої категорії Webflow розробник. Це людина, яка має фундаментальне розуміння основ веб-розробки і також добре орієнтується не тільки в ейч ті ем ель та сі ес ес, а і в мовах програмування. Якщо ми кажемо про Webflow, то це, звісно, JavaScript і всі must-have джей ес-бібліотеки, інструменти, методології, які необхідні для сучасної розробки і поверхневого тестування сайтів. Що тут казати? Це універсальний солдат, який здатний самотужки реалізувати великий проєкт якісно. Спитаєте, чи мають вони недоліки? Відповім, так, як це не дивно. Тож, вони гірше за перші дві категорії орієнтуються в no-code рішеннях, допоміжних сервісах, прямих інтеграціях та стоках готових скриптів, тому що просто рідше вдаються до їх використання. Окрім цього, вони майже завжди мають високе завантаження, вони завжди мають високі рейти, і також їх доволі мало на українському ринку. Їх дуже мало на українському ринку. Якщо ми кажемо про Webflow розробників, то я маю честь бути знайомим всього лише з кількома розробниками на всю країну. Тож таке. Звісно, світ не чорно-білий і між цими категоріями існують напівтони. Я розумію. Ми розуміємо. До того ж, я впевнений, що не обов'язково кожному Webflow дизайнеру розвиватись до Webflow розробника. Якщо людина першочергово бачить себе дизайнером, реалізовує якісь прості проекти, не бажає брати зайвого в голову і при цьому отримує задоволення та достатню матеріальну винагороду від роботи, то клас. Я вважаю, що такі спеціалісти теж потрібні, і ми вже навіть з'ясували, що більше, ніж інші категорії. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, до якої категорії відноситесь саме ви. І якщо вам подобається це відео, не забувайте, будь ласка, ставити лайки і підписуватись на наш канал, бо в нас виходить дуже багато корисних відео про розробку і Webflow розробку, зокрема. До речі, відносно гонорарів, тут все не так просто. Звісно, в середньому по палаті кваліфікований Webflow розробник має дещо вищі рейти, ніж інші категорії. Але я знаю не один приклад на українському ринку, коли рейт спеціаліста формують не його компетенції, а інші фактори. Наприклад, підприємливість, самопіар, оточення та таке інше. Коротше, поки один вкладається в освіту, інший вкладається в нетворкінг та особистий бренд. Але то вже тема іншого відео.
Друзі, а якщо ви бажаєте вивчати Webflow розробку з самого нуля, переходьте на сайт Webflow Tutor вищої школи з Webflow розробки. Посилання під цим відео. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був Артем Снітко, співзасновник студії веб-дизайну та девелопменту Lingren та вищої школи з Webflow розробки Webflow Tutor. Бувайте!